І сьогодні моєю співрозмовницею буде мисткиня та викладачка Анжела Куниця.
Я завжди малювала, я не могла без цього жити. Дизайн має добре оплачуватися, і якщо я туди піду, я зможу суміщати і мистецтво, і заробіток, і вміння там щось людям дати. Я дуже довго шукала роботу, пішла шукати щось інше, дотичне до мистецтва, і мені випала нагода, вакансія спробувати себе як вчитель клішованого образу митця, котрий там сидить і чекає когось. Ой, сірий, мене діти люблять називати колір грозової хмари. Вони не знають, що це сірий, це у них колір грозової хмари. Я також тепер його так називаю, ну бо воно гарно, а чому б і ні? Треба багато малювати, а чому б не малювати те, що тобі подобається, а не щось нудне, що діти не розуміють. Хотілося б навіть викладати історію мистецтва, міфологію навіть, що це неправильно, що це непрофесійно, який же ж я тепер художник. Тут мені відразу приходить в голову цитата мого улюбленого поета Василя Симоненка. У нас би в світі було набагато більше талановитих науковців, митців, поетів, музикантів, якби люди просто не боялися.